Для містичних, мрійливих, мудрих, творчих, і це все риби. Зараз розклад на листопад. Давайте подивимося, що чекає основні енергії листопада для наших риб. Що нам дають? Нам дають мага, а що ж нам можуть давати? І це конкретно про те, що у вас буде починання, да? Ви будете в моменті оцього чарівника, який захоче щось змінювати, і ви будете саме тим чарівником, і ці енергії творчості, енергії, коли ви згадуєте всі навички, які ви отримували до того, як вони будуть присутні в вашому житті. І я б сказала, що у вас буде магічний цей місяць, тому що дуже багато відбудеться змін. Вони будуть в різних сферах, на різних етапах, але це такий супершвидкий місяць. І ще там енергії саме на листопад. І четвірка чаш. Не дивлячись на те, що у вас буде супершвидкий місяць, не дивлячись на те, що ви будете в моменті змін, ви будете ще незадоволені собою. І саме оця енергія «роблю мало», щось ви там, знаєте, таке коперсатися сам в собі і розказувати, чому я не такий. При тому четвірка кубків може конкретно говорити про те, що можете пристраститися саме до алкоголю і піти в стан цієї нирвани. І потім себе знову ж казнити і себе катувати. І ще енергія на сьогодні. Це у нас четвірка жезлів, хороший аркан, який говорить про те, що все, що б ви не робили, воно буде стосуватися сім'ї, дому, але вам буде хотітися саме свята, буде хотітися зустрітися, взагалі якихось вечірок, може якихось свят, і ви якимось чином будете знаходити собі подібні свята. Добре, рухаємось далі. Головні завдання, саме завдання місяця на листопад для риб. Головні завдання. П'ятірка кубків. Навчитися не агресувати, не емоціювати, тому що риби, вони дуже емоційні і завдання якось справитись своїми емоціями. Це не повинно бути в стані або все пропало, або зараз тобі морду наб'ю, а потрібно вийти на якусь стабільність. Це завдання відслідковувати емоції, говорити, ага, зараз в мене злость, добре, а де вона? У мене в тілі, добре, я даю цьому місце. І побудьте в цій злості, і ви побачите, що тільки ви це бачите, воно якось буде поступово розсмоктуватись. І рано, мало-помалу ви почнете цим управляти. Ще що завдання?
Дев'ятка пентаклів, головне завдання якось спрямувати кошти на підготовку до чогось глобального. Не знаю, чого ви там підготовлюєтесь саме, риби. І по дев'ятці пентаклів це подумати, яким чином ви можете направити на майбутнє. Це вкладання грошей, це створювання різних проєктів, де ви отримуєте згодом гроші. Подумайте, тому що дев'ятка пентаклів – це про багатства, які заробляються потім. І це якась енергія, що вас буде переслідувати. І ще завдання. Двійка жезлів, вам прийдеться в когось навчатися, прийдеться шукати собі якогось наставника і слухати людей, які більше знають, більше вміють. І під цими завданнями і пройде цей місяць, слідуючи досвід місяця, що ви маєте отримати, саме досвід листопада для наших прекрасних риб. Десятка чаш, досвід ви будете отримувати, дев'ятка чаш, вибачте, через конкретно людей, через спілкування. Може, це якісь вечірки, і там ви будете отримувати інформацію, яка вам потрібна, емоції, які вам потрібні, і взагалі якісь, що називається, дуже хороші знайомства, ті, що вас приведуть до вашої мети. Так що це, будь ласка, не пропустіть. Ще в чому досвід місяця. Іде Ієрофант. Ієрофант говорить знову ж про вчителя. Пам'ятаєте, в нас в завдання було вчитися, а в нас Ієрофант говорить, знайди вчителя для себе. Прям це не просто потрібен, бо що якийсь вчитель, як ми в цьому в інтернеті, знаєте, прошморгав, прошморгав, знайшов когось першого попавшого, а тут потрібно зрозуміти людину, яка дійсно це має. Це не повинні бути, як я кажу, такі дітки, які навчають, які ще вчора від школи відбігли не дуже далеко, а це повинна бути людина, яка дійсно має досвід. Тут навчилася, вчилася, пройшла важкий, нелегкий шлях, при тому здобула успіхи, вони мають бути залізобетонні. Отако вам потрібно знайти вчителя. І ще досвід місяця. Дама Пентаклів – це якимось чином накопичувати гроші, тому що дама Пентаклів, вона любить, щоб гроші лежали. Тут не про тему саме накопичування. Накопичування в нас було, як ви гадаєте, завдання, а тут, знаєте, гроші, які дають нам основу, гроші, які дають фундамент. От, наприклад, Ви отримуєте скількись там грошей, а щось відкладаєте, що називається на чорний день. І ваш досвід навчитись відкладати і ці гроші взагалі не тримати, тому що це якийсь такий запас, що повинен бути за плечами. І ми тут символізує саме оця така скринька, яку я не чіпаю. Туди по копієчки додаю, але не чіпаю. Дуже такі є багато фінансових книг, які про це розказують. І один із них – це коли ти невелику суму відкладаєш. Наприклад, 200 гривень. Загалом не така вже велика сума, але 200 гривень, якщо це за 12 місяців, то це 2400. Вже сума, да, якась, може для когось вона невелика, але сума. Може для вас нормально 1000 відкладати чи 10, я не знаю. Зараз я хочу донести, щоб ви розуміли, що саме із цих копійочок набираються рублі. І для вас, можливо, це ви будете вкладати в долари, можливо, ви будете на якісь депозити, чи, може, ви візьмете саме інвестицію, де будете малими сумами закривати, але потім через певний час я побачу, що о, оце моє. Подумайте, яким чином це для вас. Чому потрібно навчитися, да? Навчитися саме в цьому місяці, навчитися рибам, що потрібно. І нам дають дев'ятку жезлів. Дев'ятка жезлів – це про рухи вперед. І в цій колоді вона говорить про те, що потрібно весь час рухатись вперед. Іноді це будуть великі кроки, коли ми за місяць, за рік, за два робимо такі перебіжки, але тут знову історія кроки мудрості. Да? Тут не тема бігти швидко, а тема йти. Весь час кудись йти, весь час комусь вчитися. Не знаю чому, але зараз для мене встала в голові метафора, а раз вона прийшла просто так, вона не приходить в розкладі. Це про те, що є категорії, які люблять серіали, і вони весь час новини, серіали, і вони залишаються на тому рівні. А є люди, які весь час вчаться. І в них немає оцих таких перепадів, що вони не змінюються, вони не застряють в часі, а в час нас зараз не то, що він іде, він летить. І ми бачимо, що 5 років того не було, що зараз. Якщо так буде продовжуватися, а так воно буде продовжуватись, то якийсь момент, що просто ми не опинилися на стані, що я не дожену ніколи. І саме оці маленькі кроки, коли я поступово весь час змінююсь. Зараз період, коли треба рухатись, рухатись до себе нового. Чому потрібно ще навчитися в цьому місяці?
Це у нас іде знову ж маг, і маг говорить про те, але це не маг, те, що у вас починався як головна енергія, коли все крутиться. Вас зараз, знаєте, якби говорять про те, що є дуже багато роботи, якої потрібно робити кожен день. І тут ми бачимо людину, можливо, це навіть і не майстер, який лагодить взуття, а просто людина, яка ремонтує взуття. І тут якби не накопичувати дуже багато справ, з якими ти не справишся, а ти робиш кожного дня щось. Тут нам говорять, що вам потрібно навчитися маленьким крокам, коли ви потрошку-потрошку змінюєтесь. А тут нам говорять, не нахлобучуйте і робіть кожен день. Це про графіки, це про стратегії, це про те, що ви робите кожен день щось. От я, наприклад, зараз вчу англійську, і для мене завдання вивчити, є в мене час чи немає, 10 слів я повинна вивчити. І кожен ранок я перевіряю. Іноді мені вдається, але стабільно <laughs> 9 слів я пам'ятаю. Фігня, так, ви скажете, тим більше, якщо візьмемо, що в обіході 10-20 тисяч слів у людей, які більш-менш розмовляють, але за 10 днів це 100 слів, а за місяць це вже 3000 і більше слів, і, якщо бути логічним, 3600. І це вже багато слів. Подумайте, будь ласка, як ви можете рухатись, що вам ще потрібно навчитися. І тут в нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це працювати в інтернеті конкретно. Це не просто якби навчання, це уміння з цим працювати. Це навіть не про програмування, а про, можливо, складувати інформацію купи, якось форматувати, чи, можливо, взагалі навчитися отримувати інформацію, яка є в інтернеті, є в доступі, і це для риб зараз надважливим. Далі йдемо, бажання, таку якусь романтичну хочеться вам взяти. Давайте візьмемо цю колоду. Бажання місяця для наших риб. Бажання місяця для риб. І бажання місяця – це конкретно вам захочеться саме планувати. Тут від слова планувати свої подорожі. Ви почнете думати про якісь подорожі, можливо, навіть якусь підготовку робити, і це буде бажання. Аркани говорять хороше бажання, тому що оця підготовка приведе потім до цієї подорожі. Так, то нічого, що зараз корабль дрейфує, але він завтра-післязавтра надме свої вітрила і почне рухатись. Так що ваше бажання – це почати подорожувати. Ще бажання для наших риб.
І ми бачимо знову ж королеву Пентаклів. Це мати багато грошей, накопичувати. Так що хочете гроші, накопичуйте, бажання накопичуйте. Як ви можете, яким чином, знову ж, ще раз кажу, королева Пентаклів – це не про ті гроші, які 100 мільйонів. Це якщо ми накопичуємося, коли ми починаємо десь економити, десь ми починаємо аналізувати витрати, і це маленькі гроші, які можна по копієчки накопичити. Подумайте, будь ласка, у вас бажання накопичувати, прийде оце накопичувати, відкласти, накопичити. І ще бажання, і що нам дають? Нам дають знову ж ієрофанта, але це не те ієрофанта, який був попередньо. Це у нас майстер, який вміє щось робити. І я зараз хочу, щоб ви згадали, в якій справі ви майстер. Можливо, ви вмієте дуже гарно готувати. Можливо, ви дуже довго чомусь вчилися і зараз ви там прекрасна няня, чи, можливо, ви якийсь там суперхороший продавець. Тут мається на увазі професіонал, спеціаліст, те, що я люблю робити, те, що я люблю легко робити. Подумайте, будь ласка, тому що у вас є таке складування, да, що це все можна з'єднати. Вашу подорож, накопичування через те, що ви вмієте робити, і те вдається вам легко. Подумайте, як ви на цьому зможете зробити гроші. Можливо, це ви будете працювати, можливо, комусь розказувати це за гроші. Можливо, ви відкриєте якийсь канал, і де про це будете розказувати, тому що, якщо знаєте, YouTube платить гроші. Так, це невеликі гроші, але якісь платить, але це про накопичення. Подумайте, це якби вкладання в майбутнє. Ви будете розказувати те, що ви знаєте, це не те, що вам потрібно вчитися, те, що ви вмієте. І це тільки вам здається, що це вміють всі. Просто повірте мені, що ви себе недооцінюєте. Конфлікт місяця. Давайте подивимося. Конфлікт місяця для риб. Конфлікт місяця для риб. Колесо фортуни, да? Здавалося б, колесо фортуни – це такі хороші зміни, щасливий випадок, взагалі ти в тому місці, де потрібно, але ваш конфлікт, а чому я в цьому місці? У вас буде великий супротив змінам, вам захочеться зупинити час, вам захочеться бути у своєму просторі, а ви ще знаєте, що риби, вони люблять свою мутненьку воду і там собі маневрувати, да, отей світ міняти, і ви будете конкретно триматися за старе, і в цьому буде ваш конфлікт. Ще конфлікт місяця.
Шут, да, здавалося, шут – це момент, коли приходять нові можливості, коли ти можеш кардинально змінити життя, і є люди, які тебе туди пхають, і знову ж супротив. А нафіга мені ці зміни? А давайте якось помалу, а це що, це треба так багато вкладатися, так швидко бігти, я не готовий. Знову ж той самий конфлікт. І ще конфлікт місяця, будь ласка, для риб, що нам там дали. Ієрофант. Вам не хочеться навчатися. Вам не хочеться навчатися. Подумайте, будь ласка, це дійсно глибинний конфлікт, чи це ваші старі установки, за які ви тримаєтесь? Можливо, це ваша модель поведінки. І якщо ви бачите, якось ви не зможете вижити в цьому світі, якщо будете триматися за стару модель поведінки. Дозвольте собі змінюватись в своєму темпі, хай малими кроками, але змінюватися. Духовне завдання місяця для наших прекрасних риб, для наших творчих, мрійливих, містичних риб. Духовне завдання. Повішений, отримувати інсайти. І він говорить про те, що ми кожного разу отримуємо інсайти, в нас є такі прозріння, це місяць про прозріння, і ваше духовне завдання концентруватися на оцій евріки, що приходить саме до вас в голову, якимось чином це прикладати до свого життя. І ще духовне завдання місяця у нас помірність, триматися балансу і гармонії, старатися, щоб ваше життя йшло в вашому темпі, але воно йшло. Помірність не любить зупинок. Зупинка – це в нас карта смерть, а помірність – це все про все, що тіче, воно міняється. Так воно не швидко тіче, так воно не швидко міняється, але воно тіче. Попробуйте, будь ласка, все-таки саме духовне завдання гармонізувати своє життя і всі свої бажання встроїти в свою систему. Так, через супротив. І ще головне завдання. П'ятірка пентаклів, вийти із оцього закостеніння в матеріальному. Все-таки ви тримаєтесь за старий устрій, і вам говорять, хватить, ви вже там підзастряли, потрібно рухатись. Шукайте нові ріки, нові океани, нові моря і починайте рухатись. Нові сфери життя, і там обов'язково шукайте себе. Давайте подивимося сюрприз місяця. Сюрприз місяця саме для наших риб. Сюрприз місяця.
Повішений, це саме інсайт. Я так розумію, що вам прийде якась суперідея, і ви отримаєте всі ресурси, щоб це зробити, і це для вас буде сюрприз. Ви будете на рівні, а що я це міг придумати, а що це взагалі можливо. І це, знаєте, такий стан, так, це я можу. І повірте в себе, повірте, тому що це сюрприз, вам будуть давати такий величезний шанс. І слідуючи, сім кубків, ви дуже творчі, ви дуже неймовірні, ви дуже мрійливі і містичні. І я, наскільки розумію, що разом із цим інсайтом вам зразу захочеться всього. І сім кубків говорить про те, що вибери, будь ласка, щось одне. Давай, оце одне ми зробимо в цьому місяці, а оте друге в другому місці. Бо якщо ви одночасно почнете рухатись в всіх напрямках, то вас не буде ніде. Отакий був прогноз від мене. Ви були з Людмилою Хомутовською. Якщо вам цікаво було, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть, як це про вас, яким чином це вам відізвалося. Напишіть, будь ласка, як вас програлося. І взагалі пишіть, мені буде цікаво вас почитати. Всім па-па!